У цей день рівно десять років тому загинула телеведуча Ольга Бура, модель, акторка та успішна телеведуча.
Ольга Бура, якою вона була, згадуємо разом.
Она, наверное, вот как сегодняшняя погода над Киевом, над Украиной. Такая светлая, ясная и очень улыбчивая. Она всегда вызывала улыбку. Она всегда поднимала настроение окружающих.
Ольгу Буру часто порівнюють із леді Діаною за чарівну усмішку. Та як і леді Ді, українська телеведуча пішла з життя через автомобільну катастрофу. Останній з Олею розмовляв її чоловік, адвокат Сергій Власенко.
Я скоро буду, чекай.
За кілька хвилин до трагедії сказала телеведуча. Ользі Бурі на той час було лише двадцять сім років.
Сложно говорить, особенно вспоминая тот момент, когда узнал, что Оли не стало. Как будто выключили свет.
Білявку з яскравими блакитними очима обожнювали всі – рідні, друзі, колеги, а з кінця дев'яностих – і телеглядачі. Ольга Бура починала кар'єру разом із Юрою Горбуновим і Машою Єфросініною у шоу «Щасливий дзвінок». А також вона вела прогноз погоди на Першому національному. В одному з інтерв'ю подруга Олі, письменниця Лариса Денисенко, розповіла, що для білявки не існувало поняття депресія, в тому числі і в погоді.
Когда она в прогнозе сообщала о грозах и дождях, из ее уст такая погода не воспринималась как плохая. Вообще казалось, что такой человек может говорить только о солнце.
Навіть через десять років після загибелі Олю Буру досі пам'ятають. Її друзі сумно відводять погляд, коли розповідають про неї. А шанувальники створюють групи пам'яті своєї улюбленої, щирої і усміхненої телеведучої.